На даний момент це найважливіша проблема, яку треба вирішувати. Сама велика проблема, тому що ну, врятували в кінцівку, да, все врятували, але ж вона, опять же, може, знаєте, функція не працювати, ну там деякі функції не буде. Це вже буде сильно велика нагрузка на психіку. Тому це найважливіше. Це найважливіше, що може бути. Це ментальне і все, ну, я не знаю, це як можна найбільше треба було, щоб реабілітаційних центрів для цього і займалися, і для сімей, щоб були різні тренінги, як поводитись з сім'ям своїм. Ну, багато ми зараз бачимо, як дружини, да, починають там кричати, що от повернувся чоловік, він не такий, як він уходив, він почав там руки протягувати, там випивати і все. Ну, для того, щоб цього уникнути, і сім'ї повинні пройти ці всі психологічні і курси, і реабілітацію, тому що з цією людиною вже по-іншому треба спілкуватися. Зовсім по-іншому. Це не так, як, допустимо, до війни було, що вона могла там повисити голос, там, а людина вже по-іншому буде реагувати.